По яким причинам чоловіки можуть дуже швидко закінчувати?
Просто п'ємо таблетки.
Що перше, голова болить? Получається, кнопочка під яйцями в тебе десь приблизно.
Да, кнопочка під яйцем, голівка зберігається, нерви зберігаються.
Ага. Це твоє.
Він діє сімдесят дві години.
Через які захворювання а, у чоловіка може з'явитися безпліддя?
Дві назви ознак. Одні називаються французький бонжур.
Тобто презерватив тебе спасає тільки від, що ти не залетиш.
Шкода від цього використання більша, ніж користь, яку вони приносять.
Від чого може порватися уретра?
Гонорея, тріпер.
Якщо ти подрочив, ти в туалет ідеш.
Якщо просто залить мірамістин в уретру, то йде запалення уретри.
Бо як впливає харчування на статеве життя конкретно чоловіка? Давай, давай про Віагру. Я, коротше, пробував Віагру, що перше, голова болить. Симптоми, типу, ти випиваєш, голова болить, може закласти ніс, така, ну, коротше, з голови хуйня, але член стоїть.
Да, член стоїть, але типа, оці е, інші симптоми вони будуть заважати м, класно проводити час. Тому можна використовувати не Віагру, можна використовувати типа, інші препарати. Є препарати, наприклад, в одного з конкурентів Віагри, да, е, називають, там він діє сімдесят дві години. Ну, тобто, якщо Віагра діє вісім, то він діє сімдесят дві. В них, коли вони виходили, типа, рекламка була, таблетка вихідного дня з п'ятниці по понеділок.
Ха-ха!
Да. Це не означає, що сімдесят дві години буде отак. Це означає, да, да, бистріше вставати, довше тримати і легше на другий, третій і повторний заход.
Ну він буде просто швидше вставати, виходить, да? А в яких випадках використовуються такі таблетки? Це чисто аля, якщо я хочу вирватися в вихідні жорстко, чи для чого ці таблетки придумані?
А, ці таблетки придумані для ефективного лікування, коли є проблеми з ерекцією. Проблеми з ерекцією можуть бути, якщо є якісь стресове навантаження. Ну, грубо говоря, на роботі всі задовбали, і вдома вже нічого не хочеш і не можеш. Хоча треба відмітитись, да? Це один з варіантів. А є варіанти, коли є судинне порушення, тобто порушується кровообіг. І от та, да, кон...
А конкретно судини, вже не просто, наприклад, гормонка там тебе щось це, да?
Ні, ні, а, якщо є гормональне порушення, Віагра допоможе, коли допоможе, коли не допоможе.
Ну просто підніме зараз і все. Ну, на короткий, на короткий проміжок чисто для сексу.
Да, да, і все. Абсолютно вірно. Якщо є судинні порушення, то Віагра в цьому плані або інші препарати цього типу, вона краще допоможе, але теж не завжди. Ці таблетки використовують для того, щоб чоловіки могли жити статевим життям, незважаючи на певні якісь моменти, які в цьому заважають. Наприклад, ну, типа, недостатній кровообіг, там, внаслідок якихось травм, захворювань, там, атеросклерозу, тиску і так далі.
Угу.
Ось так.
Дивись, ну якщо я зможу відслідкувати свій стан, ну, в мене хронічний якийсь стрес, я розумію, що це впливає на гормони, якщо вони постійно, ти не восстанов...
Угу. Да, вони впливають, звісно.
Да. А як от зрозуміти, що в мене проблеми щось з судинами?
А це можна зрозуміти, тільки подивившись і поспостерігавши за собою. Саме яскравий приклад – це відсутність або раптове погіршення ранкової ерекції. Ну, типа,
А, типу, якщо ти зранку чувствуєш, що її взагалі немає, да, і так далі.
якщо зранку розумієш, що ерекції нема, або вона, типа, стала в рази гірше, це значить є вже якась органічна, тобто судинна проблема. Це от такий основний маркер, який дозволяє відрізнити, типа, це проблема стресу, ну, умовно, з головою, чи це проблеми з судинами.
Але як я знаю, виходить, що ранковий стояк, в принципі, чого він стається прям і так сильно, бо найбільша кількість тестостерону у нас зранку, а, на, а вночі до вечора найменше, правильно?
А, да. А, да.
А це називається циркадні ритми і гормональний пік. Типу, у нас всі гормони, вони виробляються по-різному і в різний час. І е, в нічний час, десь зранку, плюс-мінус з третьої години ночі там, до шостої, до сьомої, є пік гормонів, які викидаються, в тому числі і тестостерон.
Угу.
І це одна з причин ранкової ерекції, але не основна. Також одна з, а ще основне, чому буває, це рефлекторно за рахунок переповнення сечового.
Ну да, одна, типа, із причин.
Ми вночі в туалет не ходимо, сечовий повний, він піддавлює на простату і виникає ерекція.
А, єба.
Да. Да.
Отак, виходить.
Да. Тому що, наприклад, тестостерон в дітей, він ще не такий активний, але в дітей є ранкові ерекції. А чому? Тому що повний сечовий.
Ще, ще раз.
Е, да, є операція.
Тобто ти робив операцію на члени, де член, ну, вставляли такі штуки?
Я робив, мені здається, майже любі операції на члені, да, і в тому числі в мене було декілька, коли я ставив протези в член.
О, блядь.
Протези є от самі прості, от ті, що старі, от, розігнув, зігнув, да?
Да.
А є оці модні з кнопочкою. Різниця глобальна це в ціні і в, типа...
Ну, з кнопочкою. Получається, кнопочка під яйцями в тебе десь приблизно.
Да, кнопочка під яйцями, плюс є ще е, такий резервуар з спеціальним розчином.
А батарейка є там якась?
Як... Ні, це гідравліка, вона працює сугубо за тиску, там немає ніякої не батарейки, нічого.
Пу-пу. А. Хорошо, а скільки така операція стоїть? З кнопочкою, ну це типа саме елітна, виходить.
Е, ну, з кнопочкою. Типа сам протез, в залежності від виробника, коштує від п'яти тисяч баксів до десяти тисяч баксів.
Ага. Ну, коротше, як і, в принципі, як і груди, як і груди у дівчат, типу, ти, ладно, можна зробити вже тоді, якщо вдруг у тебе вообще вже не стоїть.
Це сам протез. Це сам протез. Плюс операція, да. Да.
А які це люди ставлять? Чи це вже дуже-дуже дорослі, там майже до десяти, чи це і молоде покоління?
Да. Як, як правило, це вже е, більш дорослі люди, там, в яких є судинні проблеми, через які в них не можуть дос... самостійно або з допомогою препаратів отримати нормальну ерекцію. Ну, типу, це вже крайній випадок.
Угу.
Ми завжди все... Операція – це операція. Операція має ризики, наслідки, ускладнення і так далі. Да? Ми вдаємось до операції тільки тоді, коли розуміємо, що користь від операції більша, ніж шкода, яку умовно заподіємо, да? Самою операцією.
Да, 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 я понял.
Ну, да? Якщо апендицит лопне, людина помре. Да? Якщо апендицит видалити, людина виживе. Да? Ну, тобто, ось, так, ось такий момент.
Да, я понял, зрозумів, так.
Шкода від видалення апендициту, розріз, реабілітація і так далі. Да? Але...
А скільки триває така операція? Тобто, виходить, якщо ти, як ти об'яснив, у нас є тут є канал, по якому йде сечове виділення, і виходить.
Да, його ми не чіпаємо. Задача тільки забрати ось ці кавернозні тіла.
Оці бо...
Їх потрібно, до них потрібно дійти, їх потрібно зламати, розру, ну, якби повністю зламати і замість них поставити спеціальні трубки, по яким, якщо це да, буде йти спеціальна рідина і буде виникати ерекція.
Буде підніматись, да, член? Ахрен, на кнопку знизу вона нажимає, і він типу...
Кнопка, да, отак, вона вставляється в мошонку.
Ну, воно не боляче нажимати, там нічого, ти просто відчуваєш, як на м'ясо нажав, типу, да?
Ні. Да. Ну, ні, ну там така кнопочка, вона відчувається, якби її надо на...
Ти зрозумів, що ти нажав, да?
Да.
Ахереть.
Вау, окей. Добре, а як, е, типу, це чи впливає це на відчуття?
Ні, це не впливає на відчуття, тому що...
Тобто, як в тебе була чутливість така і буде до, нічого не поміняється, да?
Да. Да, да. Тому що нерви, які від, е, ідуть за відчуття, відпо- відповідають, вони зберігаються.
Ага. Ага.
Голівка зберігається, нерви зберігаються, да, це все зберігається.
Все твоє. Ага. Супер, добре. Давай тоді перейдемо до теми, е, по яким причинам чоловіки можуть дуже швидко закінчувати, де, де ми зрозуміємо, що це вже не просто, типу, е, де є проблема. От мені хочеться зрозуміти, бо деякі люди думають, ну, мій хлопець закінчує за дві хвилини, е, навірно, він хворий.
Угу.
Кажу, не хворий, природа, вообще природа так задумала, що нам не треба снашатися десять там, да.
Ні. Фізіологічна тривалість, фізіологічна, от якщо ми говоримо про людину, як типу про біологічний вид, да? Фізіологічна тривалість статевого акту до п'яти хвилин. Типа дві-п'ять хвилин.
Все, більше не, більше, типу,
От це фізіологічна нормальна тривалість статевого акту.
для нормального чоловіка більше не треба, ти природою так задумано, все.
Да, да. Але є нюанси, да? Тому що в нас вже статевий акт не тільки для подовження роду, а ще й для отримання задоволення. І є поняття, то, що називається передчасна еякуляція. Є передчасна або е, швидка еякуляція.
Це скільки по тем?
Во.
Коротше, хочеться підняти тему презервативів, бо всі думають, що або мірамістин, помив член мірамістином, спасе від всіх болячок.
Ой.
<laughs> Да.
Я дуже люблю, от прикол, от sorry, ну прикол з мірамістимом, якщо ми візьмемо, типу, офіційну інструкцію, це ж не, не то, що хтось там комусь сказав, це, блін, написано в офіційній інструкції, що мірамістим можна використовувати як профілактику, типу, зе пе пе пе, захворювань, що передаються статевим шляхом. Але е, насправді е, всі мають почитати, що мірамістин це е, якби антисептик.
Тільки антисептик, це просто як я йому гель раджу використовувати, ну просто, знаєш, ви там десь на вулиці, не знаю, чи пальці, ну, тобто це можна, як сказати, антисептик, який не, не, не впливає так погано на слизисту, як, наприклад, якийсь інший антисептик жорсткий з спіртом, ні?
Ну, я, я стикаюсь з мірамістимом, з його негативними наслідками. А негативні наслідки – це хімічний уретрит, коли е, людина так залила мірамістима, що потім попісять не може, тому що болить. І він не розуміє, це захворювання йому пісять больно, чи це мірамістим йому пісять больно.
От, да, вони, да, вони, вони його беруть просто прям в уретру, типу, прям запих.
Так, так в інструкції так і написано.
Ну, правда, воно сильне, я, я колись бачив, як чувак запихає тут бал, і такий, йоп, твою мать.
Да.
Мені аж погано стало від того, що, типу...
Але я реально, от я не раджу. Типа, є моменти, да, незахищений статевий акт може статися, ну, типа, але в цей момент, або там презерватив може порватися, спасти, загубитися, ще куча речей. Якщо так сталося, потрібно розслабитись, закінчити статевий акт, да? Потім зробити дві прості речі: прийняти душ і попісяти.
Угу. От, все, це що я кажу, все, ти в уретру назад запихаєш.
В уре...
Де...
Чоловіча уретра не зроблена для того, щоб в неї щось пхали.
Да.
Наслідків від того, що запхать щось в уретру, буде більше, і наслідки будуть негативні. Я з цим стикаюсь кожен день.
Просто... От.
Реально, це, ну, це типа фігня.
Получається, в тебе щось попало в уретру, воно десь, от, наприклад, ось тут.
Угу.
Ти береш мірамістином його напору, подвигаєш всередину, а легше сразу...
А, а далі що?
А раніше...
От за уретру що йде? За уретру йде простата. Дуже класно.
То я ж кажу, все.
З простати почнеться простатит. Коротше, умовна ситуація, да? Незахищений статевий акт.
Умовно хламідіоз, умовно, да? Mm-hmm. Людина замість того, щоб прийти до лікаря і пролікуватись, а як лікується хламідіоз? Та таблетки попить, там нічого колосального не треба. Просто п'ємо таблетки. Причому, якщо це зробити от швидко, достатньо випити просто дві таблетки. І все, питання закрито. Дві таблетки випили. Все. А замість цього людина боїться піти до лікаря, заливає мірамістім, опа- опечує собі уретру, получає простатит і лікується скільки? Плюс-мінус місяць.
Да, і не тільки, да, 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 не тільки одну, то вже друга проблема з'явилась, да.
І цей місяць не може... Да, цей місяць не може нормально сходити в туалет, не, е, пос-, бігає, шукає всі туалети, а посать не може. Боляче, кров, гній.
Тобі постійно кажуть, що ти хочеш в туалет, виходить. Да?
Да.
Які це симптоми, що ти хочеш постійно в туалет, але ти не можеш сходити?
Е, хочеш в туалет, ідеш, там майже немає, плюс сечовипускання болюче. Ну, типу, треба розрізняти, що там відбувається. Якщо просто залить мірамістім в уретру, то йде запалення уретру. Уретра – це трубочка, да, по якій йде сеча.
Угу.
Сеча – це не просто водичка. Сеча – це агресивний розчин, який має солі, який має свою певну кислотність. Якщо слизова, яка до цього адаптована, ну, тобто вона привикла до цього, пошкоджена, то вона неадекватно реагує і боляче.
Ну, понятно, да, да, да.
І відбувається запалення, сеча іде, а людина плаче. Він пісяє і плаче.
<laughs> О, то есть, давай так, першу інструкцію. Ми не пихаємо нічого в уретру.
Нічого, ніколи.
Для мене, я, я це просто скрізь говорю, на всіх своїх курсах говорю, пацани, у вас має бути така привичка, що навіть якщо ти подрочив, ти в туалет ідеш.
Вообще. Да, абсолютно вірно.
Типа, настільки. Я кажу, як, кажу, як виробити цю привичку? Я виробив цю привичку так, що я випивав стакан води, і я потім ішов в туалет. І потім мені не треба було пити воду. Типу, потім у мене просто вже мозок працював так, що якщо в мене навіть просто ти передьорнув, я хотів в туалет. Типу, я себе так привчу. Я не знаю, чи це нормально, але я привчу себе так.
Ну, тут, тут є ще інший момент, типа, ну, багато хто думає, що треба прям от зразу йти в туалет, да? А, і не чекають, поки спаде ерекція.
Ні, ну ти пішов в душ, типу, поки я миюсь холодним, у мене вже ерекція падає, я спокійно йду в туалет.
Да, а ні, ну а, а я ж стикаюся ще тоді, коли люди приходять з іншою проблемою. Вони, типа, знають, що треба піти помочитись, але не дочекаються, поки пройде ерекція. Ерекція є, а ерек...
Пережато все.
Да, а пережато чому? Тому що простата пережата. Функція простати – це викинуть сперму. Але вона ще пережимає, щоб сеча з сечового міхура не виходила назовні.
Угу.
Поштовхи, які чоловіки відчувають під час еякуляції, це скорочення простати. Вона викинула сперму, вона зжата, ерекція ще є. Треба час, щоб вона розслабилася, ерекція пропала, і тут сечовий давай через неї продавлювати. І в цьому випадку ми отримаємо більш негативний досвід, тому що буде е, пошкодження, умовне пошкодження, буде не да, через тиск, і буде боляче відчуття.
Через тиск, виходить.
Ну, типа, не треба мучити себе, треба спокійно почекати, ерекція пройшла, піти попісяти.
Да, да, ну просто вони, знаєш, бояться, щоб чим швидше ми вже одмитися, типу, та і так далі.
Ну, да.
Але, типу, ну, то есть для мене це нормально, що я вже після статевий акт закінчився, ти миєш і ти йдеш, ти просто ходиш в туалет.
Да.
Все.
Але це не відміняє похід до лікаря на діагностику, якщо був якийсь момент.
Ні, якщо в тебе там. Да, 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 да. Якийсь був момент і так далі.
За презерватив. Каже, всі, якщо думають, що надів презерватив, то все, може бути спокійним. Але при тому, що, наприклад, хлопець мастурбує свій член, в нього є виділено все, що в нього, і він потім вставляє ці пальці в неї.
Угу. Угу.
І це, і це трапляється постійно, знаєш.
Ну, ну, теоретично, да, теоретично вагітність може від цього наступити, але практично.
Ні, ну це вже про захворювання, якщо ви, да, якщо захворювання, то
А, якщо захворювання, да, захворювання, да, кон, е, да, захворювання це може бути.
якщо ти вже так зробив, то в принципі, то ну, можна вже його, то есть презерватив тебе спасає тільки від, що ти не залетиш.
Е, т- да, презерватив – це класний е, захист, реально класний. У всіх методів контрацепції є типа рейтинг, як вони допомагають. Да? І от презерватив, якщо його використовувати правильно, якщо це нормальний презерватив, не пошкоджений і з, терм...
Угу.
з нормальним терміном придатності. Це теж важливо. Не всі знають, в презерватива є термін придатності.
Да, там стоїть же на кожному презервативі.
Да. І підібраний по розміру, то він дасть захист в районі дев'яносто відсотків від захворювань, що передаються статевим шляхом, і від вагітності. В медицині сто відсотків не дає ніхто і нічого, ніколи.
Угу. Угу.
А от близько дев'яноста – це високий рівень захисту. Тобто, якщо це все правильно зробити, захист чудовий. Але ж не всі читають інструкцію від презерватива, де написано, що тільки ерекція виникла, потрібно його правильно вдягнути, і тоді тільки почати статеве життя.
Вот, а і, і плюс, е, якщо давай зробити <clears throat> правильну інструкцію, то якщо ти надів презерватив, е, ну, до, якщо ти трогаєш себе, і, наприклад, дівчина мастурбує собі, потім його головку, потім він там, і так далі, потім він водить членом по, по ній, а потім вдягає презерватив, думає, ну все, тепер точно у нас нічого не буде.
Угу. Угу.
Ти вже зробив все, щоб було все слизистої.
Ну, вже контакт, умовно, контакт рідин вже був, да, ну, навіть не слизової, ну, контакт вже був, і ризик, якщо є якісь захворювання, типу, він, да, він, він може бути, да, він може бути.
В когось із партнерів вони можуть вже передатись, да.
Можливо, от, теоретично, він буде там, типу, менше, ніж при звичайному статевому акті, але він все одно є.
Да.
Ну, типу, є е, захворювання, що передаються статевим шляхи, шляхом, і вони можуть бути де завгодно. Ну, це люди з цим не стикаються, але я бачив сифіліс горла, сі, е, гонорею, гонорею е, ануса, тобто такі речі, вони зустрічаються.
Вот, тільки хотів спитати за сифіліс.
Ну, типа, і про це не треба забувати. Е, був пацієнт, в якого сифіліс проявився на пальці. На пальці. Він ходив в поліклініку, думали, да, гнойник, гнойник, йому розкривали, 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 розкривали. На енний раз він вже пішов, попав до іншого лікаря, взяв аналіз, у нього сифіліс. Почали коли розкручувати, він каже, ні, нічого ніколи не було. Потім виявилось десь колись, хлопці в бані викликали дівчат, і він думав, ну що ж я буду дівчинку розстраювати. Ну от. Тому, тому такі моменти є.
Що я буду девочку расстраивать? <laughs> Девочка довольна, блядь, а тут...
На, на носу теж бачив. Я бачив найдивніший сифіліс, який я бачив, це на лобі.
А, і на шиї.
Діва.
Чувак катав дівчину на шиї.
Ну, сифіліс же ж... Сифіліс же... Ха! Сифіліс же ж він передається, навіть якщо презерватив буде, він же через шкіру передається, шкіру об шкіру, правильно чи ні?
Ні, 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 ні.
Як, як передається він?
Сифіліс е, передається через е, виділення рідини е, і кров. Через кров.
М, То, то, як це происходит?
Да.
Ну, ти презерватив спасає чи повністю?
Да, да.
Якщо...
Якщо прав... як... От так, як ми казали, якщо правильне використання, підібраний нормальний презерватив, да, він допоможе.
Е, В борделях Європи використовують презерватив так.
Угу.
Дівчина сама його одягає. По-перше, вона ще перекриває, якщо вона робить мінет, перекриває сам, сам лобок, щоб навіть не було...
А, забувають, до речі, що якщо що мінет – це ризик передачі захворювання.
Да, да, от я зараз хотів далі, далі спитати, щоб ти розказав, що може через це.
Да.
Вона робить мінет е, в презервативі, вона потім знімає цей презерватив, вдягає інший презерватив і сама сідає на член. І ти не можеш доторкатися до неї, в пальці в неї вставай, ще щось там, чекуй, щоб не було об- обміну слизистої.
Mm.
І тоді це називається в них типу, найбезпечніший секс, бо ти, виходить, все чітко, все через презерватив, і ти не обмінюєшся нічим вообще з цим партнером.
Ну, нема. Ну, сифіліса, якщо ми говоримо що про сифіліс, є битовий, да, ну, от побутовий шлях передачі, але його відсоток порівняно з передачею через статеві контакти в рази менше.
Да.
І це має так прям от повести умовно, щоб людина, от виділення були, потім інша людина цих виділень за певний час, поки він умовно там ще жив, живий збудник доторкнулась, там був якесь пошкодження, тобто, типу, ну, дуже багато змінних, які мають прям співпасти, так. Таке можливо, але це мало ймовірно там.
От, просто я хотів сказати людям, що е, маючи презерватив будь-куди, теж не, не треба йти. <laughs> Да?
Ні, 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 не треба.
Що це, от ти ж думаєш, та все, похер де, от як він каже, там в тій же ж бані, може навіть там десь і був презерватив, непонятно, хто як його використовує і так далі.
Ну, от, от іменно.
Е, От, що для мене, е, до чого я хочу підводити людей, щоб вони не боялись просто йти здавати аналізи. Я собі зранку виходив гуляти собаку, мене напроти було діло, я їм заходжу, кажу, мені як завжди.
Да.
Ну, і вони, вони вже, вони вже ну, знають мою анкету і, і все.
У нас, в нас є моменти з цим, що взагалі, ну, от умовно, чоловіки, вони не люблять ходити до уролога. Е, і не знають, що...
У нас не так проявляється, понимаєш? В жінок там сразу, типу, десь... а...
Та ні, ми навіть говоримо про профогляди. Всі знають, що жінкам раз в півроку треба сходити до гінеколога.
Ага.
Ну, всі знають, ну, людину спитай на вулиці, всі про це знають. А коли, а чоловікам до уролога надо ходити? Надо.
Ну от, так само, в принципі, як і жінка.
Але про це, але про це ніхто не знає. От іменно, в нас чоловіки попадають в лікарню взагалі, не тільки до уролога, взагалі в трьох випадках умовних. Да? Це, це яких? Привела мама, притащила жінка, привезла швидка.
Мама.
От, умовно.
<laughs> Або любовниця.
Ну, ну, там можна змінні міняти, але в принципі воно так і відбувається.
<laughs> Да, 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 да.
Ми, чоловіки, не звикли жалітись, там ще ж, ми звикли терпіти, а само пройде, типа, і не звертатись. А це неправильно. Кучу речей можна визначити на ранніх термінах, пролікуватись, забути, жити довго і щасливо і не паритись.
Да, і не паритись.
Зараз в наступному куску ми хочеться поговорити, через які захворювання а, у чоловіка може з'явитися безпліддя. Тобто він може бути все.
Да, да, є, є такі, да, є такі моменти.
Скажемо до побачення. Так, але підведемо ітог, що презерватив це не завжди для вас е, захистить від всіх і всюди. Перше, якщо ви знаходите партнера, я завжди раджу, типу, здавайте аналізи, не бійтесь, ходити до уролога теж перевірятися, типу, щоб е, чим чаще ти будеш це робити, я скажу це як зубним, бо в мене це зубним, в мене був страх зубного, прям катастрофа.
Да. Я взагалі їх панічно боюсь, чесно. Ну, блін.
Пиздець. Коротше, як це в мене спрацювало? Що я потихеньку знайшов свого <laughs> стоматолога.
Да.
Людина просто, яка е, тебе розполагає по-іншому, показує тобі, що є світ там стоматології по-іншому, наприклад. Так само ж і урологи, що можна просто знайти, як, знаєш, от, там, знаєш, ти з тобою спілкуєшся, ось, ти відчуваєш себе як, як з другом, який тобі просто підскаже. Не з тим, знаєш, як ти в дитинстві привик, що, що це лікар сидить, він зараз якийсь шприц достане.
Ми, слава Богу, ми відходимо від директивного підходу. Типа, я лікар, я, я розумний, я знаю, роби отак.
Да, СССР. А ти тупий, да.
От ні, такого не має бути. Типа, є сучасні протоколи лікування, стандартне обстеження. Всі моменти вони мають бути індивідуалізовані. Е, в себе на прийомах я людям все пояснюю. Типа, от дивіться, нам потрібно зробити то, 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 то. Оце ми будемо робити так, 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 так. Мені кажуть, ну да. Я кажу, ні, ви не розумієте, я вам це поясню, щоб ви не лякалися, щоб ви розуміли, як це буде відбуватись.
Да, щоб сам все розумів, що з тобою відбувається.
Тому що що ми, що ми боїмось? Ми боїмось того, що ми не знаємо. Якщо ми все розкажемо, якщо ми все покажемо, людина, типа, да, людина все розуміє, вона розуміє, на хіба їй це треба.
Да. Простіше стає розуміти себе.
вісімдесят відсотків пацієнтів, в яких є чоловічий фактор безпліддя, є варикоцелі. Але тільки в десяти відсотків пацієнтів з варикоцелі є чоловічий фактор безпліддя. Типа це от перехрест. У мене є е, пацієнт, в нього варикоцелі четвертої стадії. Ну, типа, пальці, о, ну, вени, вони от як пальці, от так, типа, їх прям... Яйце маленьке, типа, спермограма нормальна, троє дітей, йому так пофіг. Ну.
Що таке спермограма?
Спермограма – це аналіз еякуляту. Типа, як ми здаємо загальний аналіз сечі, да, там визначаються певні зміни, які є певні показники. От коли здається сперма, визначаються зміни сперми. Є нормальні спермограми або є відхилення від норми, да, умовно.
Угу.
Спермограма – це еякулят. Еякулят складається з двох речей. Це перше сперматозоїди, да, і секрет передміхурової залози.
І так, від чого може порватися уретра?
Не уретра, вуздечка.
О, а що? О, блядь, уретра, ну йоб його.
Уретра теж може порватися, але це вже, типу, вообще серйозна ситуація, яка лікується хірургічно, потребує термінової операції. Ну, типу, це реально дуже важке ускладнення.
Чи як я міг сказати уретра?
Тому, е, тому в уретру не треба нічого пихати, то, що ми говорили. Тому що частіше всього уретра рветься, якщо в неї щось пихать.
Але ти... Добре, в секшопах продаються такі штучки, палочки.
Угу.
Це, ну, це, це ж, як ти скажеш, як лікар?
М-м.
Не надо, не надо.
Я, для мене це просто...
Чоловіча уретра не е, призначена для того, щоб не пристосована для того, щоб в неї щось пихали.
Не пристосовано, да.
Раніше були е, методи лікування, типу певних там захворювань, коли в уретру заливали, запшикували і так далі. В сучасній медицині вони не використовуються або використовуються мінімально сугубо по показам. Типу їх не можна робити, тому що доведено, що шкода від цього використання більша, ніж користь, яку вони приносять. Типа. І одне діло, я, кстати, про уретру зараз можу розказати цікаву штуку.
Угу.
Одне діло, коли е, там просто попече, а друге діло, коли з часом уретра звузиться і попісять не може людина.
Заросте, типу, може, чи ні?
Да, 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 вона заростає. Там через травматизацію утворюється рубець.
Ну, як шрам, типу, да.
Да, абсолютно вірно.
Да.
Він звужується, це називається стриктура. І сеча іде, а вийти повноцінно не може. І людина замість того, щоб піти в туалет помочитись нормально, ну, умовно, швидко, має там сидіти по двадцять хвилин і видавлювати по дві каплі.
Угу.
І якщо вдалося це вчасно діагностувати, прооперувати і відновити, ок. А може бути таке, що потім пісяти через живіт, умовно. Тобто трубку ставиться і сеча виходить через живіт.
Ахереть.
Гонорея, тріпер.
Ну, ознаки, що...
Ознаки. Я просто за... Є два, дві назви ознак. Одні називаються французький bonjour, другі називаються Guten Morgen. Дуже, дуже романтичні назви, але це перші гнійні виділення при гонореї.
Чи впливає або як впливає харчування на статеве життя конкретно чоловіка? Мої стратегії харчування, які я обрав, за допомогою яких я вже зараз наразі скинув мінус п'ятнадцять кілограм. Мій тестостерон зараз в космосі, в, то, в тій нормі космосу, в якій можна бути. Скільки всього ми зараз записали з сексологом-психологом, скільки інформації від е, доктора Шагова, який відповідальний в Україні за наші гормони, що я приймаю, все це буде на нашому курсі «Потенціал твого члену два і нуль». Ми створили для жінок курс «Тіло кінчай», де вони все розуміють про своє тіло. Я хочу тут, щоб ви розуміли все про свій член, стан свого здоров'я, про потяг до сексу і бадьорість до роз'їбашити це життя. Ось чому ми створюємо цей курс. Потенціал твого члена. Всі уроки від уролога, вони займають більше, ніж годину. Влад, скільки займають всі відео, всі відеоматеріали уролога?
Годину двадцять.
Годину двадцять ви отримуєте матеріалу про все, як швидко не закінчують, як, як, а може як закінчують, бо є проблеми там, порнозалежність і так далі. Все це знає уролог і дав на це відповіді. Я хочу, щоб ви були своїм членом та своїм організмом на ти. Я хочу, щоб ви, сука, трахали, блядь, і в шістдесят. Бо я на свої очі бачив, як діду шістдесят два роки, і він трахав дві дівчини. І знаєте, що я думав? Мій мозок мене спасав, блядь, мене долбня спасав, типа, він мені казав, та, мабуть, цей дідусь, блядь, під якоюсь наркотою. Знаєте, як мій мозок мене спасав? Дивлячись на цього дідуся, який був на увазі у двох дівчат, да? Блядь, у діда тройнічок! У діда тройнічок! Дівчата були настільки задоволені, що мене це закидало в комплекс. І мій мозок такий каже, ну він може під чимось, типа, по-любому. А він ЗОЖ. Він дуже правильно харчується, не вживає алкоголя. І отакий стояк. Типу, поняли, я був в шоці. Але він мені сказав, нами керує, блядь, всесвіт і гормони.
Піздець. Гормони. Це я тоді почув. Потім в моєму житті ще з'явилася така можливість знати лікаря Шагова. Ну вау! Потім я почав працювати над своїм харчуванням. Інтуїтивно навіть. Піздець! Я хочу, щоб ці знання ви забрали собі. Пацани, готові трахатись навіть в шістдесят? Тоді курс «Потенціал твого члену» для тебе, братан. Let's go.